Сьогодні будемо розбирати тему е, дзвінки на стаціонарні телефони. Хто мовчить нам в трубку? Я знаю, що ви дуже часто отримували такі дзвінки майже кожен день. Такі дзвінки находять до власників звичайних телефонів. Хто вам телефонує, чому вони мовчать? Ці люди є шахраями. Вони збирають бази даних на жителів цих квартир. Їм дуже важливо отримати дані про ваш вік. Чому саме вік? Тому що вік може вказувати на те, що ви людина пенсійного віку і наразі ви проживаєте самі в квартирі. Тому біля вас немає ні дітей, ні онуків, які вам можуть підсказати, що робити, коли вам пропонують різні шахрайські схеми, про які ви навіть можете не здогадуватись. Розкажу вам свою історію про знайомство з такими шахраями. У нас теж був підключений стаціонарний телефон, тому що ми постійно дзвонили в ЖЕК. У нас дуже проблемний будинок, і якось було дуже зручно постійно дзвонити саме з стаціонарного телефону, щоб владнати якісь питання по житлово-комунальному сервісу. Ну і цей телефон пробили шахраї і почали нам телефонувати. Вони мовчали в трубку. Я теж мовчала в трубку, тому що я знаю, чому вони мовчать в трубку. Вони пробивають голос. Е, ну, вони збирають дані, їх цікавить саме ваш голос. Хто ви? Бабуся, дідусь, людина підліток чи людина середнього віку. Потім, якщо вони впевнились, що у вас немає поруч дітей, тобто ви самотня людина, вони починають вас атакувати різними шахрайськими схемами. Перш за все, вам починають пропонувати ліки або дуже великі знижки на ліки. Вони починають грати на ваших нервах, постійно телефонувати і казати, що наразі для вас доступні знижки з п'ятдесят відсотків, сімдесят відсотків на препарат, наприклад, там кардіомагніл або ще щось. Ви починаєте радіти, адже ви постійно його купуєте, і вас б'є цікавість, що ж робити, вам його пропонують, ви починаєте спілкуватися з шахраєм. А шахрай починає з'ясовувати ваші дані. От нам телефонували, пропонували ліки зі знижкою сімдесят відсотків. Ну, вибачте, такий препарат, наприклад, як кардіомагніл, він не може бути зі знижкою сімдесят відсотків, навіть в аптеці дають максимальну знижку, це відсотків десять. Тому сімдесят відсотків це сюр, реальний сюр, на який ви просто не повинні вестись. Коли шахрай здобуде ваші дані, йому потрібні обов'язково і ім'я, прізвище та по батькові особи, на яку вони нібито дають знижку. Вони здобувають ваші дані, далі вони їх передають по своїм знайомим шахраям. Тобто вони формують таку величезну базу, і вони роблять базу саме квартир і мешканців квартир. Шахраї знають, що ага, тут живе бабуся чи одинокий дідусь, тому дітей поруч немає, тому що діти ніколи не брали трубку, діти не бігають на задньому фоні, ми їх не чуємо, людина живе сама. Ну і починається атака. Починається це з БАДів, вони вам починають дзвонити спочатку просто з якимись пропозиціями знижок, щоб дізнатись ваше прізвище. Коли вони нібито дають вам знижку на БАД, вони можуть намагатися з'ясувати, чи потрібна така сама знижка на препарат для вашої там онуки. Але вони пропонують інші препарати, там якісь БАДи для дітей можуть. Вони з'ясовують, чи онука тут, як її звуть. Наприклад, це онук чи онука. Ну, наприклад, ви називаєте ім'я дівчинки, наприклад, це Катерина, так, от у мене є онучка, вона би, я би їй хотіла замовити якісь вітаміни. А вони кажуть, так, у нас є вітаміни, сімдесят відсотків знижка для вашої онучки, от її звуть там Катерина, який вік Катерини, а де вона там навчається, вони починають задавати дуже зайві питання, на які ви наразі не маєте зовсім відповідати. Коли ви видаєте таку інформацію, ви стаєте ще більш вразливою особою. Ці шахраї можуть просто зникнути, зникнути, і ви не дочекаєтесь ні знижки на препарат, навіть підроблених БАДів ви не дочекаєтесь. Але десь через місяць-два вам зателефонує якийсь невідомий голос, і ця людина повідомить, що ваша онучка потрапила в аварію і потрібні кошти на те, щоб доправити її, наприклад, до якоїсь лікарні. Або ваш онук потрапив в аварію, він, він є винуватцем цієї аварії, щоб забрати його з поліції, потрібно, наприклад, сто тисяч гривень. Ви будете лякатись, ви будете панікувати, але згадайте про ту ситуацію, якщо у вас так трапилось, що ви колись вже дали дані свого онука чи онучки, тому вас просто розігрують шахраї, і перш за все ви маєте набрати своїх дітей, дітей, онуків і з'ясувати, чи дійсно так сталося. Зараз технології у нас поповнились такою штукою, як штучний інтелект. На, на жаль, він дуже шкодить нашому суспільству. Ну, я, наприклад, не бачу в ньому жодної користі, тому що шахраї будуть зараз його активно використовувати. І вже є випадки, коли підробляються голоси голоси людей. Тому до вас може зателефонувати людина, ви берете трубку, а там голос вашого онука чи онучки, яка благає про допомогу. І каже: Ба, бабуся, там, я потрапив в аварію, я от поцарапав машину, будь ласочка, там, щоб мене не заарештували, скинь мені двадцять тисяч гривень. Дає номер рахунку, ви перекидаєте, біжите, адже це голос вашого онука чи онучки. І тут таке, насправді це були шахраї. Тому будьте дуже обережні, коли мовчать трубку. Вони будуть вас домагатися, вони знають, що цей номер є активним. Наразі можна здобути, е, ну, по телефонному довіднику старого зразка можна роздобути ім'я, прізвище, прі, прізвище та ініціали людини, яка там проживає, ну, наприклад, яка прописана. І вони знають, цей номер є активний, на нього варто орієнтуватись і поширювати свої шахрайські схеми. Тому ви е, будьте дуже пильні. Ми зробили так, нам, нам телефонували шахраї, а, ну, навіть я брала трубку, але я мовчала. Вони, чим більше береш трубку, тим більше вони телефонують, бо вони розуміють, що номер активний. Тому ми просто вимкнули звук в телефону, бо воно вже було дуже нав'язливо, і навіть вони телефонували з вісьми ранку, навіть з сіми, десь до пів дванадцятої, бувало, телефонували вночі. Одного разу я підняла трубку і почула, як якийсь хлопчик каже: «Мама, мама, я потрапив в аварію, е, у мене там щось пошкоджена нога, мені потрібно срочно в реанімацію». Я кажу: «Синок, Боже, е, що ж таке, як же ж ти так потрапив?» Він починає входити в азарт і так розповідати, а я ж сміюсь, що у мене немає синка. <laughs> Я зрозуміла, що це шахрай, і починаю сама його розігрувати, а потім я просто кажу, ну, погані слова йому <laughs> і прощаюсь з ним. Більше вони не телефонували. Е, тому такі люди, вони, ну, іноді можуть вигребти дуже сильно від таких, як я. А ви будьте певні і ніколи-ніколи не йдіть, не йдіть на контакт з такими особами. Якщо вам хтось телефонує, ви ж, звісно, не можете не бачити номер, з якого телефонують, це ще один плюс шахраїв, тому що вони не світять свій номер. Вони можуть телефонувати з будь-якого номеру, навіть з-за кордону, з, ну, звідусіль. І притягнути таких шахраїв до адмінвідповідальності буде дуже важко. Навіть якщо вас розіграли, поліції буде дуже важко встановити цих осіб, тому що е, вони це роблять з прихованих номерів. Е, ну, це дуже важко, тому будьте пильними. І навіть якщо дітей немає вдома, нема з ким порадитись, краще нічого не робіть, ніж щось робити не на користь собі та рідним. Е, і ще хочу вас попросити підписатися на корисні канали, такі як проект Brama в телегра-, в телеграм-каналі. Якщо у вас є телеграм, підпишіться на проект Brama. Там дуже багато корисної інформації від людей, е, які працюють в кіберполіції. Е, також ви можете підписатися на проект КіберКіт та КіберПес. Це також проекти від кіберполіції. Вони є в телеграм-каналі через хештег КіберКіт, КіберПес. Ви знайдете дуже багато корисної інформації про ті лохотрони, які зараз відбуваються в Україні. До речі, відбуваються вони не тільки в Україні, вони відбуваються по всьому світу. Тому жертв дуже багато по всій планеті і, ну, шахраї є шахраї. Навіть ні в Україні, ні в інших країнах від них не сховатися. Вони знайдуть кожного, але вже ваша доля залежить від того, як ви на них відреагували, яку відсіч ви їм дали. Також, якщо вам дуже сильно-сильно вони наярюють, наярюють, і ви не можете вимкнути звук стаціонарного телефона, раджу вам, якщо ви вже вирішили відповідати, то ніколи не відповідайте таким голосом переляканим. Вони орієнтуються на тембр голосу, і вони розуміють, якщо ви відповідаєте, ну, відповідаєте, наприклад, алло, алло, там, хто це, синочок, хто це там, доця? Е, вони розуміють, що ви дуже вразлива, психологічно вразлива особа, і ви вже поведетесь на їх шантаж. Ви відповідаєте просто «да», там, «так», «алло», таким, знаєте, голосом таким, як у військового, як в командира роти. Алло, так. Наче ви знаєте, ну, показуєте те, що ви дуже сурова людина, ви категорична, розумієтесь на шахрайських схемах. Ну, вони, тобто, по голосу вже чують. Я їм кажу завжди, якщо беру трубку, кажу, так, алло. Вони самі кидають трубку, лякаються і можуть потім не дзвонити. Тому, але якщо ви подаєте хоч трошечки якісь емоцій, негативних, переляканих, хвилювань, вони будуть на вас е, розповсюджувати свої шахрайські схеми, і ліпше вам від цього не буде. Тому я хочу не тільки, ну, вам повідомити про ці шахрайські схеми, але й сказати те, що підтримати ці шахрайські рухи, тому що саме із-за того, що ми і ви всі, ну, їм відповідаєте <laughs> взаємністю, вони розповсюджуються ще більше. Тому давайте їм вчасно відсіч і ні в якому разі не ведіться на їх шахрайські схеми. І телефонуйте вчасно своїм рідним. Навіть якщо вони на роботі, телефонуйте, пишіть, записуйте голосове повідомлення і кажіть, що з вами сталося таке-таке. І ніколи не соромтесь того, що з вами може статися, чи сталося, чи... Ну, це не соромно, тому що шахраї, вони працюють такі, з, з, подіб, ну, з подібними схемами по всьому світу. І нема нічого ну, тут соромного.
Також підпишіться на мій канал, я вам розкажу, як користуватися телефонним довідником. Це такий сайт, який допоможе з'ясувати, хто вам телефонує. Цей телефонний довідник – це проєкт якихось дуже добрих людей, які ще до війни в Україні його створили, щоб ми з вами могли пробивати номера цих шахраїв. Проєкт націлений на те, щоб знизити ризик впливу цих шахраїв. Наприклад, там можна залишити коментарі. Якщо ви вмієте писати, ви можете залишити коментарі, поділитися з іншими людьми досвідом спілкування з цією особою. Або просто, якщо ви не вмієте лишати коментарі, просто бодай прочитати, що пишуть інші люди про цей номер. Ну, це стосується тих номерів, які телефонують вам саме на смартфони та клавішні телефони. Ви можете їх пробити. Також підпишіться на мій канал, щоб дізнаватися про нові схеми шахраїв. І напишіть, будь ласка, в коментарі, а, який у вас був досвід спілкування з такими шахраями. Мені дуже цікаво е, ну, поспілкуватися з вами. Можливо, я е, не в курсі якихось подій, і, можливо, ми з вами якось разом будемо долати цю проблему і розповідати іншим людям про ці схеми, щоб ніхто більше не потрапив на них. Нам потрібна свідомість наразі, тому що у нас в країні війна і шахраї можуть обдурювати на гроші, а гроші нам зараз дуже потрібні, тому що зараз дуже така важка, у нас важкі часи, і ці гроші, можливо, потрібні на донати, можливо, потрібні на те, щоб їх відкласти, і колись вони, ну, можуть знадобитися. Ну, гроші зараз це дуже цінний ресурс, тому не втрачайте його, будь ласка, не ведіться на шахраїв. І якщо у вас є зайві п'ять гривень, будь ласка, задонатьте нам збір, який я проводжу разом з волонтерами Миколаївської області. Збір націлений на те, щоб зібрати хлопцям нашим кошти на сольові грілки, одноразові сольові грілочки, які вони беруть з собою на позиції, або спирт, який розливається з каністр в маленькі пляшечки, і хлопці зможуть цим спиртом його підпалити і в бліндажах трошки погріти собі руки. Також цей збір орієнтований на те, щоб зібрати по можливості батарейки формату А А А для хлопців, які користуються раціями, які користуються активними наушник, навушниками, і заправити всі прилади хлопцям, які потребують батарейок, якісних, хороших батарейок нашого виробництва, які можуть їм допомогти не втратити зв'язок з побратимами. Будь ласочка, донатьте ваші п'ять гривень, вони дуже врятують ситуацію, а звітики обов'язково я вам ну, покажу у якомусь з наших відео.
Тому давайте разом перемагати шахраїв і потрошечки перемагати нашого основного ворога, наших москалів. Тому я вас всіх обнімаю, підписуйтесь на канал, усі корисні посилання знаходяться під моїм відео. Е, і щоб їх знайти, потрібно вийти з повноекранного режиму, натиснути кнопку «Детальніше», і ви побачите там посилання, які виглядають, ну, синій шрифт, це будуть посилання. Так що чекайте моє наступне відео, де я буду розповідати про сайт «Телефонний довідник» і як ним користуватися. Підписуйтесь і будьте в курсі усіх новин. Дякую вам за перегляди, дякую вам за підписочку і дуже-дуже дякую вам за кожний лайк. Пальчик вверх, буду дуже дякувати вам. До побачення.